Всім доброго ранку, ми вже прокинулися.
Добрий ранок.
І Вікусік наша.
Дивіться, кольцо.
Які квіточки вона вам показує, повідквітали з цією спекою трішечки. Ну нічого, я сподіваюся, вже скоро спека спаде. І квіточки наші відійдуть і будуть квітнути дуже гарно. Що ми у нас нового? <laughs> Нема нічого. Прокинулися. Будемо йти на кухню. Як не буде дуже спекотно, то сходимо на річку, подивимося. Так, то сьогодні нам уже, ну, дасть Бог, передають дощик. Ви бачите, ми ходимо з Вікусією там, де ці тіньок. <laughs> Да, Вікусік? Сьогодні приготуємо з вами такий легенький салатик, такий дуже смачний. І зранку нам захотілося бутербродів, це ми давно не робили, з авокадо. Щось засумували ми за ним. Зараз якось вже більш літні овочі, тому хотіла, там прочитала в коментарях, не завжди я відповідаю, я завжди говорю коментарі вчасно, тому що немає можливості, немає зв'язку. Одна жіночка мені написала, що якщо таке зробити тісто і воно не переброде, пиріжки будуть гливкі. Я там їй відповіла і хочу сказати, нічого не буде гливке. У вас там, звісно, якщо ви не будете смажити, то тоді буде. А якщо ви посмажите і зробите тонесенько тісто, так як ми робимо, все буде добре. Так що не хвилюйтеся, я ніколи не даю тих рецептів таких людям, щоб вони були якісь там погані або там щось у вас не вийшло. Так що користуйтеся рецептами, готуйте, як я кажу, завжди смакуйте. Ось такі дівчата і хлопці у нас справи. Зранку пособирала помідори, я вже сходила. Думаю, поки не так спекотно, думаю, піду. Вже і лайма наша погуляла, заправили прання.
А лама вечером.
Так що такі от справи.
А вечером собака вообще-то лама вообще-то почудила, а меня пала, а вона вообще-то удилку возила сюда, а потом перевали, а потом еще.
<laughs> Ночі вилізла наша лайма з вольєра, <laughs> там зробила дирку собі, вилізла. Ми з мамою виходимо вночі, а вона лежить біля порогу.
Ну, та що ж, трошечки це і полагодили. В общем, є у нас ще й робота в лайми в вольєрі. Ну нічого, це все зробимо, все. А Вікуськи ж розказуємо, вона ж їй так же все цікаво. Каже, я чула. Ну, чула, чула, так спала. Так що пішли зараз із дівчатками поп'ємо, Вікуся чайок, бабуся чайок, а я каву. А потім приготуємо сніданок і зробимо для вас салатик. Потім, що будемо робити, не знаю ще. Я сьогодні, якщо вечором не буде дощу, обов'язково сьогодні їду на кладовище. Треба їхати, тому що з цією спекою у нас так далеченько їхати, того й не їздила. А сьогодні вже точно вже <laughs> так ну, собі, це я кажу, мамі, буду їхати, треба подивитися, яка там.
Я тоже поеду.
Ну, а як же і Вікуся зі мною, як ти вже без неї? Так, я вже на кухні, сковорідку поставила, в кого є там, де тости робити, то вам буде проще. У нас такого немає, тому я завжди ріжу батон. Сьогодні у нас такий гречаний. І роблю такі тости. Ну, я думаю, що багато з людей, хто такі робить. Ну, я покажу, якими тостами ми снідаємо. Так, я беру тут їх ще один зріжу. Тоді беру авокадо. Я його купила, вже, ви знаєте, якщо чесно, забула. Так, взяли ось ми його, пом'яли вилочкою, додали трішки солі. Зараз, як підсушу хліб, тоді покажу, як я буду його робити. Так підсмажили. Беремо наше авокадо, намащуємо на наші бутерброди. Так, намастила так. Тепер беру тунець. Я пам'ятаю, це нам чи донька висилала. Такі, знаєте, гарненькі шматочки. А може, сестра. Вона теж нам ну, із Німеччини. Де, ну, як завжди шле посилку, завжди тунець нам ложу. Отак. Так. Отак. І ложимо ще й помідорчик. Я вже навіть так не заморачувалась дуже там, де вирізала, ніякої красоти. Так. Ось такий нам буде сніданок з мамою. Вікуся вже наша поснідала галушками. То у нас любителька раненько снідати. Ще трошечки так покладемо збоку огірочок.
Це буде корисний сніданок. Ось такий швидкий і корисний сніданок ми з вами приготували. Так що пішли ми снідати. Дівчата і хлопці, сьогодні ми з вами приготуємо овочевий салат. Він теж дуже смачний, такий, як я оце позавчора чи аж позавчора робила. Дуже з овочів смачний. І цей, він трішечки схожий, ну але не зовсім. Так що для цього салату нам буде потрібно цибуля, морква, перець синій, з овочів все. І оцет, олійка, можна трішечки перчику, солі. Це все за смаком. Зараз покажу, як я буду це все готувати. Рецепт, як завжди, я напишу під відео. Ріжемо нашу цибульку так на півкільця чи кільцями, як захочете. Але не дрібно. Воно потім буде негарно в салаті дивитися у вас. Так, і наливаємо трішечки олійки і будемо ми її смажити. Так, цибульку поставили. Тепер беремо на корейську ту, що ми тримо морковку. Моркву натираємо на тертушці. Дивіться, отак. Ну, хочете, можете коротшим. Це за вашим бажанням. Але, знаєте, як треба, щоб було не тільки смачно, але й гарно. Ось так ми її трішечки припустили, цю цибулечку. Цибульку нашу зняли. І тепер на сковорідочку положила моркву, невелику кількість олії. Ми потім мастити салат не будемо, але все одно багато олії не треба. І на дуже маленькому вогні хай підсмажиться наша морквочка. Вона не должна у вас розповзатися, але так, потім беремо синій. Ви знаєте, дійсно, я купила голландський сорт синіх, вони не гірчать. Так, і отак от розрізаємо не на дуже тоненькі, не на дуже широкі. Навпіл перерізали ото сині. Так, отак я тут прямо на досточки трошки їх підсолила. І ложу на сковорідочку, трішки додала олійки. І з однієї і з іншої сторони десь по хвилинці, не більше, дівчата і хлопці, щоб вони у вас не пересмажувалися. Так, отак ми підсмажили ще і моркву нашу. Тепер беремо перчик. Я один взяла червоний, а один взяла зелененький. Перчик ми смажити не будемо.
Отак ось нарізала червоний зелененький. Сюди додаємо нашу цибульку. Бачите, те, що я вам казала, що буде залишатися олійка, і тому ми мастити нічого не будемо. Так, моркву нашу сюди. І сині. Я їх з сковорідочки не виймала. Отак. Бачите, як вони посмажилися, щоб вони у вас були цілесенькими. Тоді беремо, господи, вони викинула ложку. Сіль, я вам казала, за смаком. А оцету я на таку пропорцію, я обов'язково вам напишу. Ось такий в нас вийшов салатик, дівчата і хлопці. Це дуже смачно, легко готується. Я не знаю, нам дуже подобається, не мені тільки, а і мамі. Ну, всі ми любимо. Так що беріть собі на заміточку, готуйте. Ми вже вдома, всі діла вже з Вікусею поробили. І з бабусею теж. В общем, на річку ходили, на кладовище їздили. Всі справи зробили. Ну, в общем, що запланували. На вулиці, ви бачите, у нас хмарненько, дощу не було, але, слава Богу, трошечки спала наша ця спека. Відпустили нашу лайму. В общем, все як зазвичай. А так більше нічим ми сьогодні не займалися. Думали, що піде дощик, так і не пішов. Ми знову без світла. Ну нічого, все буде добре. Дивіться, яке в нас небо гарне. Така хмарка. Взагалі.
Фіденьками.
Красота. Моя Вікуся ось
Фіденьками.
розказує тут мені. Лайма лежить, відпочиває. Вікусічка до мене прийшла, значить, будемо казати ми вам до завтра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Добраніч!
Писитинками, всякому пока. Добраніч.